О, прикольно. Слухайте. Офігеть, зацініть. Офігеть, да? Ви вже їх всі побачили, а я ще не бачив, мені цікаво. Прикольно, книжка з марками. Слухайте, у нас сьогодні якась дивна розпаковка, нетипова. Прикольно. Можливо, тут навіть щось є колекційне, правда, я в цьому нічого не розбираюсь. Але сам факт того, що якщо тут щось може бути колекційне, це може коштувати грошей якихось. А може і ні. Зараховуємо, ну, це, мабуть, ніяк зарахувати. Я не знаю просто, як це зарахувати. Тут їх в одному пакетику, їх там по 10 штук. Тому я не знаю, як це можна зарахувати, як це можна порахувати. Складно, хз, ну, я не знаю. Подивимось, я погуглю, пошукаю і щось та й вирішимо. Так, ідемо далі. Такий огризок вообще. До речі, щось торохтить. Не знаю, що це. Та ладно. <laughs> Та да. Слухайте. Якби я в цьому щось понімав, єдине, що я знаю, що тут потрібно шукати клейма. <laughs> Ну, слухайте, тут... Ой, щось упало. Так, ну, коробочка, понятно. Це ці, як їх, запонки. Ну, наче, я не знаю, ну тут же ж мають бути клейма, правильно? Що, типу, 925 проба, всі діла, що якщо це срібло. Але нема. Ну, я, по крайней мірі, не бачу нічого. Якийсь значок. Такий.